Вітаю, друзі! Нещодавно е, в ефірі у американського блогера українського походження Сергія Любарського було інтерв'ю співробітника С Б У, офіцера С Б У Романа Червінського, в якому він дозволив брехню по відношенню до мене, моїх побратимів, взагалі брехню. У зв'язку з цим публічно звертаюсь до Сергія Любарського. Звернення за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку. Отже, публічне звернення до відомого американського блогера українського походження Сергія Любарського. Пане Сергію, у вас в ефірі була озвучена офіцером С Б У Романом Червінським відверта брехня по відношенню до мене з звинуваченнями в корупції, звинуваченнями ледь не в тероризмі, в радикальних діях і так далі, і так далі. Відносно мене і моїх побратимів.
У мене є вороги свої, це такі особисто, я їх не вважаю ворогами, я їх, скажімо, поважаю цих всіх людей. Це Ігор Мосійчук, це блогер український, да. Є там такий Володимир Бойко, ну це теж, на мою думку, це людина, яка просто намагається показувати свої якісь аналітичні здібності, не маючи якогось досвіду. Мосійчук, от ми в Василькові зараз знаходимося, він був тут депутатом. Тут в нього був перший термін, він був затриманий тут за те, що він був радикально спрямованою особою, і він потрапив до в'язниці. Були там певні ознаки. Потім я був в Полтаві. Працював керівником підрозділу по боротьбі з корупцією. Другий термін Мосійчук отримав в Полтаві за те, що він е, пропонував корупційні схеми там одній людині і був затриманий, як будучи вже депутатом Верховної Ради. Тобто Мосійчука до мене особиста, скажімо, така якась
Роман Червінський безпосередньо брав участь у фальсифікації відомої справи так званих васильківських терористів. Приймав участь в підкидуванні речових доказів, патронів, зброї, вибухівки. Приймав участь в катуванні свідків, особисто катував одного з основних свідків у цій справі і примусив його дати неправдиві покази Олександра Крикунова. Про це є окремі свідчення. Роман Червінський виконував тоді замовлення влади режиму Януковича.
Пізніше Роман Червінський мав, приймав безпосередню участь у фальсифікації проти мене кримінальної справи, в результаті якої мене звинуватили в корупції, арештували в парламенті, але яка нічим, абсолютно нічим не підтвердилась. Роман Червінський бреше. Одна ходка, каже в Мосійчука, друга ходка. В справі васильківських терористів я виправданий, як і мої побратими, повністю. Справа знаходиться в Європейському суді з прав людини. В справі по звинуваченні мене в корупції я ніколи не був засуджений. Більше того, справа закрита. Більше того, е, мій позов також знаходиться в Є С П Ч. Тобто Червінський свідомо брехав, коли казав про першу ходку, про другу ходку і так далі. Крім того, Роман Червінський в вашому ефірі з'їхав, збрехав, звинуватив в чомусь журналіста Володимира Марковича Бойка, який зараз воює, до речі, мене в тому, що ми поширюємо неправдиву інформацію відносно його безпосередньої участі в організації та вбивстві журналіста Павла Шеремета. Я готовий в будь-який час на вашому, пане Сергій, каналі, або на будь-якому іншому каналі, на якому погодиться Червінський, до дебатів з ним. Я готовий довести, що він бреше і обріхує мене і моїх побратимів. Я готовий розповісти і довести на пальцях його причетність до справи по вбивству Павла Шеремета, журналіста. Я готовий говорити про його причетність до справи про вбивство восьмирічного Олександра Соболєва і багатьох інших кримінальних справах, до яких він має відношення: катувань, вбивств, фальсифікацій. Роман Червінський не герой-розвідник, а звичайний СБУшник-чекіст, в якого руки по лікті в крові українських патріотів та журналістів. Тому правду про нього має право знати наш багатостраждальний український народ. А те, що він прикривається своєю опозиційністю до Єрмака і тому подібне, то е, це ж найлегший спосіб уникнути відповідальності.
Кричати на злочинну владу. Влада дійсно злочинна, але чи має відношення до злочинів попередньої однієї і другої влади той же Роман Червінський, про це теж треба говорити. До чого всіх і закликаю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.